Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як з оціма трьома предметами можна зробити собі макіяж. По-перше, бліск, не помада, не помада. Потім наш туш. І ось така палетка. Почнемо ми з оцього. І ватка ще нам треба. Ватка, ми просто протираємо лице. У мене нічого на ватці немає, вона просто мокра. Ось так. Потім беремося за не за реснички, а за ось цю штуку. Подождите, я не можу відкрити. 2 секунди. Мама. Мама, поможи відкрити.
Що ти хочеш? Сама. Вышла отсюда, я сру.
Так, ось мені мама відкрила. Потім давайте ми візьмемо ось такий для бровей. Бровей. Так. Так.
Блядь, полчаса пиздели, 15 минут я слышала, как она налила. Ну, ти, блядь, жрать щось там не може поїсти, сам, блядь, отрізати, що там.
Отак. Потім переходимо до ось таких світлих, дуже світлих тіней. Це як моя кожа, якщо чесно. Якщо чесно.
А ти там що?
Ой, я не той взяла. Оцею стороною треба було красити.
Що? Ей.
Ось так. Зараз ще чуть. Блискіток ми теж будемо додавати. Ладно, я сяду, а то мені неудобно стоять. Ось так. Так. Блискітки ми будемо робити стрілочками. Ось такими блискітками.
Милицию вызывают, потому что он зарплату мою. Сейчас, подожди. Алло.
Ой. Друзі, я сейчас себе испорчу. Просто давайте без стрілочок, я просто.
Гимнастики немає.
Короче, пальцем можна быстрее справитися. Короче, я щось собі так нанесла, потім беремо чорний. Чорний нам надо, щоб зробити собі більше глаза, конечно ж.
Нема.